Друзі, вітаємо в ефірі «Голос Америки» Українською. Виходимо з нашими щоденними брифінгами з понеділка по п'ятницю, як завжди, о 18 годині за Києвом. Говоримо про найважливіше в Україні, Сполучених Штатах Америки, Європі та не лише. Мене звати Олексій Коваленко.
Я Марія Ульяновська, і ми закликаємо вас, по-перше, писати свої коментарі, писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди важливо знати, де є наша аудиторія. І, звісно, також пишіть свої питання. Протягом 30 хвилин нашого ефіру ми спробуємо відповісти, якщо у нас, звісно, будуть такі відповіді. Отже, сьогодні дуже насичена програма. Ми будемо говорити про перші розпорядження Дональда Трампа на посаді президента Сполучених Штатів, 47-го президента. Будемо говорити про перші призначення його адміністрації, затверджені Конгресом. Будемо говорити про реакції Конгресу на інавгурацію Дональда Трампа, а також поговоримо про економічний форум у Давосі та реакції європейських лідерів на інавгурацію американського президента. Почнемо із американської теми. Отже, перший день на посаді Дональд Трамп сьогодні офіційно 47-й президент Сполучених Штатів. І вже відомі перші рішення, перші укази, які він підписав, близько десятків указів, зокрема помилування людей, які штурмували Капітолій 6 січня 2021 року. Він скасував деякі укази свого попередника Джо Байдена. Ну і також висловився щодо України. Він говорив, що президент України готовий до домовленості, і водночас сказав, що російського президента до домовленості, до миру може підштовхнути економічна ситуація в Росії. Детальніше про це будемо говорити із нашою кореспонденткою в Білому домі Юлією Ярмоленко, яка приєднується до нашого ефіру. Юлю, вітаю тебе.
Вітаю, Марію, Олексію і наших глядачів.
Отже, які перші укази підписав Трамп і що це означає на практиці?
Дійсно, Дональд Трамп при владі офіційно як 47-й президент ще не пройшло і доби, але він вже підписав десятки і десятки виконавчих наказів, меморандумів, різних прокламацій. Почав він підписувати їх ще на Capital Arena, де зібралися дивитися інавгурацію його прихильники. Нагадаю, це сталося тому, що у американській столиці зараз екстремально холодна, як для Вашингтона, температура, і вже там він почав підписувати ці укази. Але найбільшу порцію цих виконавчих наказів Дональд Трамп підписав пізніше, ввечері, вже в овальному кабінеті. І якщо ми говоримо про ці укази, то вони стосуються кількох важливих категорій. По-перше, це міграційні питання, по-друге, це економічні, а третє – це робота уряду, а також те, що ця адміністрація називає здоровим глуздом. І так, по-перше, Дональд Трамп підписав наказ, який, по суті, помилує приблизно 1500 людей, прихильників Дональда Трампа, яких звинуватили за різні злочини, які стосуються нападу на Капітолій 6 січня 2021 року. Він помилував як людей, які здійснили якісь маленькі злочини, так і тих, зокрема, які жорстоко напали на поліцейських, які, власне, і охороняли Капітолій. І дійсно, цей указ, він зіштовхнувся із великою критикою у Сполучених Штатах. Щодо міграції, Цих наказів було найбільше, і перший з них стосується того, що Дональд Трамп оголосив надзвичайний стан на південному кордоні Сполучених Штатів. Ми також знаємо, що він сказав, що він відправить туди війська. Однак наразі невідомо, які саме війська туди відправляться, з якою метою і звідки на це будуть ресурси. Відомо, що для того, щоб відправити якісь війська, треба, щоб Конгрес схвалив на це фінансування. І попри те, що контроль у Конгресі зараз за республіканцями, все одно невідомо, коли вони можуть перейти до цього питання. Ще один наказ, це також президент Трамп підписав наказ про завершення автоматичного громадянства для тих, хто народився у Сполучених Штатах, але чиї батьки були тут або нелегально, або легально, але тимчасово. Це право прописано у Конституції Сполучених Штатів, і тому вже зараз ми знаємо, що адвокати розпочали легальні справи, суперечки проти цього указу і вже подали конкретні позови. Як ми знаємо від команди Дональда Трампа, вони кажуть, що вони інтерпретують цю поправку до Конституції просто інакше. Також ми знаємо, що ще один наказ від президента Трампа напередодні, він визначає наркокартелі терористичними організаціями. І ще один наказ спрямований на те, щоб захистити американців, де б вони не були у Сполучених Штатах, від того, що називається адміністрація вторгненням. Тобто в цьому наказі йдеться про те, що Дональд Трамп хоче порозпочати процедуру депортації тих людей, які знаходяться у Сполучених Штатах нелегально, і найперше тих, які здійснили на території Сполучених Штатів якісь злочини. Дуже багато різних наказів було. Ще один наказ, наприклад, стосується того, щоб перейменувати мексиканську затоку в американську затоку. А ще низка наказів були спрямовані на федеральний уряд, щоб збільшити ефективність федерального уряду. Відтак Дональд Трамп постановив, що зараз федеральні працівники мають працювати із офісу 5 днів на тиждень, а також наказ про те, що заморожуються нові наймання на роботу. Ще один важливий наказ, який може стосуватися України, він стосується подальшої закордонної допомоги. І в цьому наказі йдеться про те, що відтепер жодна наступна допомога не може бути надана, якщо вона суперечить національним інтересам Сполучених Штатів. А щодо чинної допомоги, також допомоги на розвиток іноземний, то йдеться про те, що ця допомога має бути поставлена на паузу принаймні на 90 днів, коли державні агенції Сполучених Штатів визначать, як ця допомога надається. Ми зараз намагаємося дізнатися роз'яснення про те, чи може потенційно цей наказ стосуватися України.
Так от, власне, питають наші глядачі, Amazing Johnny питає, які саме накази підписав вчора Трамп. Власне, зараз про це ми говорили з Юлією. Юлію, безперечно, пам'ятають наші українські глядачі про заяви Дональда Трампа, про обіцянки завершити війну за 24 години. Цього, вочевидь, не сталося. Чи має Дональд Трамп, його адміністрація, новий план?
Знаєш, Олексію, вчора у Дональда Трампа в овальному кабінеті, коли він якраз підписував ці накази, там присутні були також низка журналістів, які змогли поставити йому запитання десь приблизно 40 хвилин це тривало, і, зокрема, низка питань стосувалася України. І у нього прямо запитали, чому ж у нього не вийшло завершити війну за 24 години, як він це обіцяв. І він на той момент, це було 8 вечора за Вашингтоном, він сказав, що насправді ще пройшло лише півдоби його президентства, а він каже, ще лишилося половина доби, подивимося. Але врешті зараз уже ця доба добігає кінця, і сам Дональд Трамп пізніше, коли він уже був обраний президентом Сполучених Штатів, він говорив, що він розуміє, що завершити війну в Україні буде складніше, ніж навіть конфлікт на Близькому Сході. І напередодні серед його запитань ми почули кілька деталей. Він, по-перше, сказав, що він планує зустрітися із російським президентом Владимиром Путіним. Також він сказав, що він незабаром планує поговорити із російським лідером, а також із українським президентом Володимиром Зеленським, коли, знову ж таки, він в якісь деталі не вдавався. Але із того, що ми почули, він сказав, що Путін зараз у поганій ситуації, що російська економіка зараз в дуже великій скруті. Він сказав, що також Путін не досягає успіхів в Україні і йому не може подобатися те, що відбувається. Він також вказав на великі втрати серед російських військових, але також вказав на великі втрати серед українських військових. І тому, як сказав Дональд Трамп, він вважає, що Путін має укласти угоду. А щодо українського президента, то американський президент Дональд Трамп сказав, що Володимир Зеленський хоче укласти угоду. Ось давайте послухаємо кілька запитань журналістів і що на них відповів Дональд Трамп.
Ви трохи говорили про Україну і Росію. Як багато часу знадобиться, аби завершити цей конфлікт?
I have to speak to President Putin. We're going to have to find out. He's not, not doing so well.
Я маю поговорити із президентом Путіним. Нам потрібно буде з'ясувати.
I mean, he's cranky about it. Most people thought this war would have been over in about 1 week.
Він не може бути у захваті, у нього не все так добре.
And now you're into 3 years.
Більшість людей думали, що ця війна буде завершена десь за тиждень, а зараз вже 3 роки.
He can't be thrilled. It's not making him look very good.
Він не може бути задоволений, це не показує його в гарному світлі.
Eventually, big machines, things will happen, but I think he'd be very well off to end that war.
Я думаю, що для нього було б дуже добре закінчити цю війну. У нас є цифри. Майже мільйон російських солдатів убиті, приблизно 700 тисяч українських солдатів убиті.
We have numbers that almost a million Russian soldiers have been killed. About 700,000 Ukrainian soldiers are killed.
Росія більша, в них більше солдатів, яких вони можуть втратити, але так не можна керувати країною.
Russia's bigger, they have more soldiers to lose. But that's no way to run a country.
Ви сказали, що плануєте найближчим часом поговорити з президентом Путіним.
Yeah, he's told me he wants to make a deal.
Як щодо президента Зеленського?
He wants Zelensky wants
Так, він сказав мені, що хоче укласти угоду. Зеленський хоче укласти угоду. Я не знаю, чи хоче Путін. Можливо, ні. Йому слід укласти угоду. Я думаю, що він руйнує Росію, не укладаючи угоду. Я думаю, що Росія буде у великій скруті.
their economy.
Подивіться на їхню економіку, на інфляцію Росії. Я чудово ладнаю з ним. Я сподіваюся, що він хоче укласти угоду.
Також у Дональда Трампа запитали про те, чи не планує він скасовувати санкції, запроваджені проти Росії. На це він конкретно не відповів, але сказав, що йому подобається більше концепція тарифів.
Юлю, і вчора ми в різних програмах говорили багато про традиції. Залишається у нас лише близько однієї хвилини. Знаємо, що є одна традиція, коли президент, який йде, залишає листа новому президенту. Чи залишив листа Джо Байден Дональду Трампу? І якщо так, що було в цьому листі?
Та, ти знаєш, Олексій, це дуже цікаво. Якраз під час цієї серії підписання різних виконавчих наказів у Дональда Трампа один із журналістів запитав про це, чи залишив йому щось Джо Байден у столі. І Дональд Трамп показав: давайте перевіримо. Він, власне, відкрив шухляду, знайшов там цей лист і сказав: дякую тобі, Пітере, без тебе я б, можливо, не знайшов цього листа ще кілька місяців. Ми наразі не знаємо, що було конкретно у цьому листі, але очевидно, що Джо Байден, для нього було важливо зберегти цю традицію. До речі, Дональд Трамп, коли він лишав Білий дім 2021-го, теж лишив листа Джо Байдену, який Джо Байден назвав дуже щедрим.
Дякуємо тобі, Юлі. Бачимо, що глядач Amazing Johnny питає нас, де тепер знаходиться Джо Байден та Джил Байден. Вони вчора ввечері відлетіли до Каліфорнії у таку заслужену відпустку, вже не як президент і перша леді, а як просто американські громадяни. Дякую, Юлі. Ми будемо слідкувати обов'язково за наступними ініціативами Дональда Трампа. З нами на зв'язку була Юлія Ярмоленко. Друзі, тим часом ми з вами вчора стежили 3,5 години за інавгурацією, і те саме робили американські законодавці. Про те, якою була їхня реакція, а також про нове призначення. Перше призначення, одне з перших призначень в адміністрації Дональда Трампа – це призначення на посаду держсекретаря Марко Рубіо. За нього проголосувало 99 голосів, і жоден сенатор не проголосував проти цього призначення.
Це насправді є першим затвердженням Сенатом посадовця кабінету адміністрації нової адміністрації Дональда Трампа, і воно відбулось лише за кілька годин після того, як Дональд Трамп склав присягу як президент та говорив свою інавгураційну промову. Про це затвердження, також про інші затвердження і про реакції американських законодавців на перші дії, перші укази Дональда Трампа у ролі президента США поговоримо з нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою, яка приєднується до нашого прямого ефіру. Вітаю тебе, Катю.
Вітаю, колеги.
Катю, отже, які загальні враження законодавців від інавгураційної промови президента Дональда Трампа та які очікування щодо його зовнішньої політики, зокрема і стосовно зовнішньої політики стосовно України?
Тут можна повторити слова, які я часто кажу, думки республіканців і демократів розділились. Зрештою, це політика, і вони є опонентами. І, зокрема, розділились в таких питаннях, як республіканці після промови Дональда Трампа очікувано і передбачувано були більш оптимістичними. Вони були раді, що американський президент сконцентрувався на внутрішніх питаннях в першу чергу і назвали цю промову об'єднуючою. І з таким висновком не погоджувались демократи, з якими я спілкувалась. Вони казали, що саме об'єднуючого меседжа не вистачало їм у цій промові. А також сказали, що вони були, мовляв, розчаровані, що Дональд Трамп не приділив достатньо уваги економіці, через яку, власне, за їхніми словами, американці і обрали його на посаду президента. Водночас як демократи, так і республіканці погоджувались на тому, що ця інаугурація є прикладом демократичної, спокійної, правильної передачі влади, і допоки країна має такі правильні демократичні процеси, це гарний знак і це причина відсвяткувати. Пропоную послухати.
And I think one of the words that came up for America a few times in his speech was about exceptionalism.
Один із меседжів, який кілька разів згадувався у промові про Америку, був про винятковість.
We should never apologize for being exceptional.
Ми не повинні вибачатись за нашу винятковість.
We are a country that have been given great gifts from the very beginning of our start, and freedom and liberty are all a part of that.
Ми країна, яка отримала великі дари з моменту заснування, і свобода – це частина цих дарів. Але окрім цього, ми є дослідниками, ми ті, хто виходять вперед, ми винахідники.
But also, we're the explorers. We're the ones that go out. We're the inventors. Let's do all these things.
Давайте робити усі ці речі і в той же час гарантувати безпеку нашій державі.
And at the same time, let's keep our country safe.
We didn't hear what people care most about, which is the economy.
Ми не почули про економіку, ми не почули про те, що людей хвилює найбільше, а це економіка та необхідність знизити ціни. Він оминув це. І що мене розчарувало, так це те, що не було послання про єдність, про об'єднання країни на тлі сподівань на перспективи та можливості попереду.
But I thought it was very interesting.
Мені дуже сподобалась його промова.
I like the speech I read it.
Сподіваюся, що він зможе дотримуватися теми єдності, що він говоритиме про середній клас, спільноти та меншини та про багатьох людей, які сказали на цих виборах, що хочуть іншого шляху.
Stick to the theme of to talk about the middle class, minority communities, a lot of people spoke out this election and wanted and it's going to be on us to make sure that we legislate for those voices.
А далі це вже залежатиме від Конгресу. Переконатися, що ми приймаємо закони для тих самих людей.
First of all, it's always inspiring to see a peaceful transfer of power after a democratic election.
По-перше, що завжди надихає, це спостерігати за мирною передачею влади після демократичних виборів.
That has been a cornerstone of our country for nearly 250 years.
Це було наріжним каменем нашої країни протягом майже 250 років.
And although I have serious policy disagreements with President Trump, it is still inspiring to see a democratic election come to fruition once again.
І хоча у мене є серйозні політичні розбіжності з президентом Трампом, я все одно натхнений, що у нас знову відбулись демократичні вибори.
Щодо політики по Україні, то республіканці очікують в першу чергу двох речей: це перемовин та конкретного плану дій. Щодо перемовин, йдеться про телефонні перемовини або будь-які інші перемовини із російським лідером, очільником Кремля Путіним, а також з українським президентом щодо можливої угоди, як завершити цю війну. Цікаво, що в своїх коментарях вони підкреслюють, що перемовини з Путіним мають вестись з позиції сили. Щодо плану дій, так республіканці наголошують на тому, що, мовляв, попередня адміністрація Байдена не мала конкретного плану дій та цілей, яких має Вашингтон досягти в Україні. І саме формулювання таких цілей вони очікують від нової адміністрації. Щодо демократів, деякі з них більш занепокоєні тим, що Трамп може не переслідувати ідею перемоги України, але завершення війни миром будь-якою ціною. Водночас є такі демократи, які більш оптимістичні, і вони кажуть, що станом на зараз Дональд Трамп отримує більше інформації про стан подій в Росії, зокрема той факт, що Росія є послабленою як в економічному плані, так і в інших планах, і що у України є можливість не просто завершити цю війну, а перемогти у цій війні. І вони, мовляв, сподіваються, демократи, що Дональд Трамп допоможе Україні саме перемогти у цій війні. Пропоную послухати.
In terms of foreign policy, I don't think that's going to happen today. There have been a series of meetings, not necessarily with President Trump, but with some of his
Щодо зовнішньої політики, я не думаю, що над цим почнуть працювати вже сьогодні. Я знаю, що вже була низка зустрічей, не обов'язково з президентом Трампом, але з деякими членами його кабінету високого рівня, включно з віце-президентом Венсом, який вже зустрічався з деякими українськими посадовцями.
higher level cabinet members, including Vice President Vance, who met with some Ukrainian officials already. So I think that's how this is going to, I expect to see Trump go to somewhere in Eastern Europe to start to have talks about what the future of this conflict looks like.
Тож я думаю, що саме так це буде розвиватися. Я очікую, що президент Трамп поїде кудись у Східну Європу, аби почати переговори про те, як виглядає майбутнє цього конфлікту. Знаєте, ми з конгресвумен Марсі Каптур є співголовами Українського конгресового кокусу.
Myself and Marci Ellison, as the co-chair of the Ukrainian caucus, are going to make sure that we steer the president in the right direction, and the right direction that we believe to be to make sure that dictators, whether it be Putin or anybody else, are never rewarded for invading a sovereign democracy.
Ми намагатимемось переконатись, що ми скеровуємо президента в правильному напрямку. І під правильним напрямком ми маємо на увазі гарантії, що диктатори, чи то Путін, чи хтось інший, ніколи не будуть винагороджені за вторгнення в суверенну демократію. У мене є занепокоєння, тому що Україна має зберегти свою територію і перемогти незаконну агресію Володимира Путіна та Росії. А Сполучені Штати повинні переконатися, що ми працюємо з нашими союзниками, аби продовжувати підтримувати Україну.
One of the frustrations that I have had during this is, of course, I don't stand with Russia, <laughs> right?
Я не підтримую Росію, і я хочу бачити Україну вільною та суверенною.
And I want a free Ukraine and sovereign Ukraine.
І одне з розчарувань, яке я відчував увесь час, я не бачив, що ми робимо, аби покласти цьому край.
But what are we doing that's going to bring an end to it? And that we weren't doing.
Ми говорили про надання допомоги та інших речей, але яким був план дій?
We talked about getting aid, sending and things, but what was the game plan?
Я солдат, і якщо у вас є місія, ви хочете її досягти.
I'm a soldier, and you have a mission.
Але ця місія так і не була визначена, ми просто надсилали гроші.
You want to reach what your mission set is, and that was never defined. We were just sending money.
Тому я думаю, що це було однією з відмінностей у політиці.
So I think that that will be one of the differences in the conversation.
І я підозрюю, що Дональд Трамп зв'яжеться з Путіним і скаже, що ми повинні поговорити.
So we got to have a conversation and then go from there, and Zelensky as well, and see what they can work out.
І також зв'яжеться з Зеленським і подивиться, що вони можуть зробити.
But the killing has got to stop.
Але ці вбивства мають припинитися.
I've been encouraged to read
За останні кілька днів я прочитав кілька статей, які свідчать про те, що президент Трамп зрозумів, що Росія перебуває в слабкій позиції.
stories in the last few days that suggest that President Trump has come to understand that Russia's in a weak position.
Вони втратили свого союзника у Сирії, у них є союзник в Ірані, який значно слабший, ніж світ колись вважав.
They've lost their ally in Syria. They have an ally in Iran that is significantly weaker than I think the world once believed.
А також фінансове становище Росії дедалі слабше. І я сподіваюся, що усвідомлення президентом Трампом того, що саме американська підтримка України послабила Росію, приведе його до висновку, що українці дійсно можуть виграти цю війну, і що ми повинні продовжувати їх підтримувати.
And Russia is financially in a position of increasing weakness. And I hope that President Trump's realization that U.S.
Я очікую телефонного дзвінка від Дональда Трампа Володимиру Путіну, під час якого Трамп скаже: «Досить, забирайся з України, припини чинити ці жахливі злочини проти українського народу і просто зупинись».
Катю, у нас лишається буквально 2 хвилини. Розкажи, будь ласка, про наступне. Конгрес затвердив уже держсекретаря. Я нагадаю глядачам, що це аналог міністра закордонних справ в Сполучених Штатах. Це з ним став сенатор Марко Рубіо. Які будуть його пріоритети та які нові призначення ми очікуємо? Знаємо, що сьогодні також відбувається слухання по призначенню посолки США при ООН Еліс Стефанік.
Так, для Марко Рубіо все відбувається достатньо швидко. Буквально учора, під час, не під час інаугурації, а після інаугурації, але в день інаугурації комітет Сенату із міжнародних справ проголосував і узгодив його посаду, і в той же день його винесли на фінальне голосування в Палаті Сенату. Його підтримали всі 100% законодавців Сенату. Тобто за нього проголосували 99 сенаторів, як республіканці, так і демократи. Єдиний голос, якого за нього не було, це колишній сенатор і чинний віце-президент Джей Ді Венс, який не міг голосувати суто, тому що був частиною інаугураційного святкування. І вже сьогодні зранку, ви можете побачити ці кадри, сам віце-президент Джей Ді Венс прийняв присягу Марко Рубіо на цій посаді. Під час промови Марко Рубіо заявив, що він концентруватиметься на кількох основних меседжах Дональда Трампа. Це перш за все промотування і досягнення миру у всьому світі, також ідея Америка понад усе, Америка на першому місці, а також три пункти, які передав йому, за його словами, Дональд Трамп. Це він буде керуватися політикою Держдепартаменту у трьох способах. Чи робить це нас сильнішими, тобто Сполучені Штати Америки, чи робить це нас безпечнішими, убезпечує Сполучені Штати Америки, і чи робить це нас процвітаючими, і чи збагачує його рішення, його будь-яка дія Сполучені Штати Америки.
Угу.
Так він окреслив свої плани. Також погодили в комітеті вчора із Збройних сил Піта Гегсета на посаду міністра оборони. За нього ще не голосували, але ми чекаємо, коли це станеться, власне, в Палаті Сенату. А сьогодні відбувається, як ти правильно зауважила, слухання Еліс Стефанік на посаду постпредки Сполучених Штатів Америки в ООН. Її ключові меседжі, в принципі, корелювалися і були схожими із заявами Марко Рубіо.
Угу. Так, а ми детальніше про це поговоримо з тобою вже в програмі «Час Тайм» трохи пізніше сьогодні. Дякую тобі за твою роботу. Із Конгресу для нас працювала Катерина Лісунова.
Друзі, маємо хвилинку зачитати, звідки нас сьогодні дивляться. Нас сьогодні дивляться із Луганську, із Дрогобича, вітання із Дніпра, Вишневе дивиться, Нікополь, вітання із Херсону, вітання із Вінниці, Вроцлава та інших міст України. Друзі, дякую, що ви пишете, звідки ви нас дивитесь. Це завжди приємно і важливо розуміти, де знаходиться наша аудиторія. А ми ж зараз переходимо до нашої останньої теми на сьогодні в нашій програмі «Брифінг». Поговоримо про тему європейську, яка тим не менш пов'язана, звичайно, із останніми новинами із США. Знаємо, що провідні європейські лідери заявляють про бажання і готовність розвивати трансатлантичну співпрацю із новою президентською адміністрацією США, але з Європи також лунають і певні застереження.
Також знаємо, що у Давосі сьогодні відкрився 55-й всесвітній економічний форум. Політики та лідери бізнесу збираються там на чотириденну зустріч на швейцарському курорті, щоб обговорити основні виклики, які є у світі. До Давоса прибув і президент України Володимир Зеленський. Власне, про всі новини із Європи, про реакції європейських лідерів на інавгураційну промову та на перші укази Дональда Трампа, а також про промови, які прозвучали у Давосі, поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який приєднується до нашого прямого ефіру. Вітаю тебе, Богдане.
Вітання. Про всі європейські новини навряд чи ми встигнемо, але про головне, і, зокрема, про реакцію на інаугурацію США, звичайно, так.
Власне, за час, який у нас залишився, спробуємо поговорити лише про головне. Чого очікують від адміністрації США у Європі?
Насамперед, чого не очікують? Не очікують поблажок, не очікують подарунків. Натомість дуже добре пам'ятають, як критично під час своєї попередньої президентської каденції Дональд Трамп відгукувався про Європу, про Європейський Союз, як він висловлював сумніви щодо НАТО. І взагалі дуже помічають, як президент Трамп і навіть його найближче оточення рідко говорять про Європу як про партнерів чи про союзників, частіше як про суперників і конкурентів, зокрема у торгівлі. І те, що Трамп проголошував наміри накласти мито на імпорт фактично з усіх країн і з Європи, зокрема, європейців дуже-дуже турбує. Але, звичайно, що питання безпеки є ключовими. Розуміння того, що європейсько-американський трансатлантичний союз, партнерство в межах НАТО є визначальне для безпеки Європи. Це також у європейців дуже зрозуміле питання. І, зокрема, сьогодні німецький канцлер Олаф Шольц намагався, власне, применшити побоювання, які лунають у Європі.
In einer Welt, die sich im Spiegel sozialer Medien permanent
У світі, який постійно на межі нервового зриву, в дзеркалі соціальних мереж потрібні холодні голови. Не кожна прес-конференція у Вашингтоні, не кожен твіт повинні спонукати нас до бурхливих екзистенційних дебатів. Це також стосується і зміни уряду, яка вчора відбулась у Вашингтоні. Треба сказати чітко: Сполучені Штати є нашим найближчим союзником за межами Європи. І я зроблю усе від мене залежне, щоб так і залишилося, тому що це в наших спільних інтересах.
Богдане, власне, ти тільки що зауважив на ймовірність використання нових мит на товари за кордоні, в тому числі і європейські. Чому взагалі існує проблема торгівельна між Сполученими Штатами та Європою?
Тому що з одного боку США і Європа, саме Європейський Союз, є найбільшими торговельними партнерами, і обсяги торгівлі просто космічні. Тобто йдеться про 1,5 трильйона євро, майже 2 трильйона доларів. Такі обсяги торгівлі між США та Європою. Це 30% усієї світової торгівлі. І про це сьогодні говорила Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії, яка заявила з одного боку, що є розуміння важливості цього партнерства, а саме торговельного, на додаток до всіх інших, насамперед безпекового. І також вона заявила, що Європа готова розмовляти з американцями про, можливо, збалансування торгівлі, тому що зараз європейці купують в американців менше, аніж продають. І вже зараз чути у Європі, зокрема у Брюсселі, що європейці могли б більше, наприклад, купувати американського газу або зброї. Пані Урсула фон дер Ляєн дуже-дуже серйозно думає про ці переговори.
Our first priority will be to engage early.
Нашим першочерговим завданням буде почати взаємодіяти якнайраніше, обговорювати спільні інтереси і бути готовими до переговорів. Ми будемо прагматичними, але будемо завжди обстоювати свої принципи.
Богдане, дійсно, знаємо, що навіть Канада занепокоєна можливими торгівельними і тарифними війнами зі Сполученими Штатами. Знаємо, що вчора під час інавгурації президент Трамп говорив про намір запровадити такі тарифи. А знаємо, що зараз до Давоса приїхав президент України Володимир Зеленський. Що запропонував він?
Зеленський вже виголосив промову, і, можливо, несподівано вона була зосереджена насамперед на Європі і на взаєминах Європи зі Сполученими Штатами. Він сказав, що почув від американців про пріоритетність насамперед Тихоокеанського регіону, тоді Близького Сходу, і лише тоді на третьому місці Європа. Зеленський сьогодні у Давосі заявив, що це неприйнятно, що Європа не повинна бути аж на третьому місці.
Europe must be able to guarantee peace.
Європа повинна бути здатна гарантувати мир, мир і безпеку для всіх, для себе та для інших, які мають значення для Європи.
Peace and security for everybody, for itself and for others, for those in the world who matter to Europe.
Європа заслуговує на те, щоб бути сильною, і для цього Європі потрібні і ЄС, і НАТО.
Europe deserves to be strong, and for this, Europe needs the EU and NATO.
Is this possible without Ukraine and without a just end to Russia's war against Ukraine?
Чи це можливо без України та без справедливого припинення війни Росії проти України?
I'm certain the answer is no.
Я впевнений, що відповідь – ні.
Only real security guarantees for us will serve as real security guarantees for everyone in Europe.
Лише реальні гарантії безпеки для нас слугуватимуть справжніми гарантіями безпеки для всіх у Європі.
And we must ensure that America also sees us as essential.
І ми повинні переконатися, що Америка також бачить потребу в нас.
For that to happen, America's focus must shift to Europe so that one day in Washington they will say, all eyes on Europe, and not because of war, but because of the opportunities in Europe.
Для того, щоб це сталося, важливо, аби увага Америки змістилася на Європу, щоб колись у Вашингтоні сказали: вся увага на Європу, і не через війну, а через можливості в Європі. Європа повинна знати, як захищатися.
Europe needs
Дякую, Богдане. Я нагадаю, що про новини із Європи нам розповідав Богдан Цюпин.
Друзі, на цьому ж будемо прощатись на сьогодні. Дякую, що були з нами. Дякую за ваші запитання та коментарі, а також що писали, звідки ви нас дивились. Це завжди, знову ж таки, приємно, що ви доєднуєтесь до наших ефірів. Приєднуйтесь до наших ефірів брифінгу з понеділка по п'ятницю о 18 годині за Києвом.
Мирного вам дня, до зустрічі!
Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також